Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру Mirror Mirror. Це в нас має бути невеликий horror про дзеркала. Я пропоную вам не затягувати, а розпочинати. Так, окей, це ми плачемо, чи це машина пихтить? Відчиняємо двері. Угу. Хух, я тільки що скінчила з всіма цими коробками. Нарешті я розпакувала цілий дом. Мій будинок. Він малий, він трошки уйобічний, але його ціна була дуже класною. Я буду його називати моя халупа. Бо він хороший. Окей. Схоже, ми живемо взагалі чорт зна де. Піца. Я так зголодніла після цього всього. Добре, що я замовила велику піцу. Ну, окей. Типу, подивились на нього і годі. Цікаво, тут є ще якісь інтерактиви? Якась страшна кімната. Це в нас спальня. Окей, а навіщо? Ну, ви знаєте, так, можна лягти спати. Добре, це, напевно, шафа з речами. Ну, до речі, а чому? Ну, непоганий будинок. Нічого зайвого нема. О, боже! Пец. Так і... Ну, схоже, нам тут нічого не треба. Ми такі пішли. Лягаємо спати. Блять, тупо з розбіга пригнули, схоже. Їмо піцу. Прикольно. Добре, ми з'їли піцу. Блять. Що це за хрі... Хто може зараз в таку годину стукатись? Не знаю, я щось теж підохуєв. Якийсь мужик, який виглядає дуже напряженим.
Ей, дуже приємно з тобою познайомитись. Я Чарлі, я тут живу на вулиці. Ох, привіт, Чарлі, я Емілі, я тільки сюди приїхала. Вибачте за безлад, але все скоро виправиться. Ох, добре, да. Я бачу, ви їсте тут через вікно і захотів сказати привіт. Його очі нервово бігають. Так, буцімто він шукає когось позаду мене. А нахуй ти вообще в моє окно дивишся? Ти тут живеш одна? Дуже класне питання. І цікаво, в мене всі такі дивні сусіди? Так. Взагалі це все моє, так, до факту. Ох, і це так класно. Вам казав рієлтор про минулого господара? Минулий господар не пам'ятає це. Перед тим, як я спитала, що Чарльз Фінчес. Ага, ну він перервав мене. Не хвилюйся, пробач, я дещо забув вдома. І він втік, блядь. Піздець. Що це за хуйня происходит? Він що, підглядав за мною в вікно? Ох, боже. Мені треба віддихнути і поспати сьогодні. Я подивлюся ТВ і куплю штори завтра. Блять, він ще й так втік кудись. Окей. Блять, ну. А, окей, ладно, вона сама, я вже думав. Блять, а як дійсно так без штор жити? Це ж страшно.
Do not last very long. But the rasp of a woman scorned can last a long, long time, even centuries. Lights out.
Ну я можу встати, мені дзвонять. Ох боже, хто ж мені дзвонить? А як ти світ тут виключаєш? Так, в мене в офісі має бути добре. Це literally, коли хочеш розповісти страшну шутку, але не можеш розповісти далі, ніж слухай. О боже, що це солоденький Чарлі мені дзвонив? Треба забити. Завтра розберемося. Бля, Чарлі, їбать ти кончений. Чарлі, якого хуя? Що ти вообще тут робиш? Як ти мені позвонив? Боже, це, блядь, якісь сусідські приколи? Слухай, я б телефонував би в поліцію, їй богу, блядь, ну якась не класна хуйня.
Боже, я так устала. Я просто хочу помитися, але перед цим треба почистити зуби і вмити своє обличчя. Блять, щось мені вже некомфортно все в цьому будинку. Хулі, блять, вообще Чарлі на моїй території робить? Так, підготуватися до спання. Ось. Отак от якось спокійніше. Так, давайте почистимо зубки. О боже. Фух, навіщо робити так багато вікон? Повертайся додому, зубна щотка. Туда я, блядь.
Pretty girl.
Чарлі? Що це? Що я тільки що бачу? Мені треба вмитися перед тим, як піти. Блядь, ти що, хвора, їбать? Як? Ну, я не знаю, піздець, тут в житті, блядь, якусь херню почуєш вже, блядь, стрьомно, а тут ззаді хтось був. Ну, і як вмитися? Блядь, а як ззаді хтось буде? А, його нема, він тільки в зеркалі. Окей. О боже. Це, мабуть, минулий господар. Мені треба вшиватися звідси. Але похуй, щас ноч. А, час спати. Ну, блядь. Піздець, реально. Я хочу одразу вибачитись, зараз трошки погано себе почуваю, але відео робити треба, тож така трішки дуже різка озвучка. Так, зачиняємо двері і лягаємо спати. І от як зрозуміти, це ми чи це той мужик? І де ми? Що? Це що за херня така? Блять. І не можу втікти звідси? Ні. Ну, блять, клас. Зателефонувати не можу, світло вімкнути теж не можу. Блять, ляжу спать. Блять, геть даже поспать не можу. Добре, окей.
Та я і є цей мужик, чи що? Ну, що мені треба зробити? Блядь! Єбать, він що, дурачок? Це все сон чи? Ух, бля, що за дивний сон? Боже, хто це стукає? Це що, Чарлі? Єбать. Окей, можливо, сквозняк. Я завтра зателефоную, щоб це виправили. Ну, блядь, а поки так, то треба піти скористатися ванною. А взагалі якась непрошибаема героїня. Типу, блін. Окей.
Hello there.
Піздець. О боже, ні, ні. Проснись, Емілі, це просто інший сон.
Oh, finally! Come here, pretty girl. You can't come.
Єбать, ну це чувирво вийшло звідти, і що? Я, блядь, втікти не можу. Блядь, і він напав на нас. Що, де я? Я думаю, ми в зазеркалі, так? Так, а це хто? Це хто? Привіт, привіт, ти мене чуєш? Будь ласка, забери мене звідси. Блять. От мудак.
Now you're fine.
І... Ну, добре, схоже, це дійсно все. Ми грали сьогодні з вами в Mirror Mirror. Дякую, що додивилися до кінця. Прошу вас підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі і не забувайте про групу в Телеграмі. Тож, всім гарного дня і вечора.